Вітаю, Марино. Ми зараз разом з нашим оператором знаходимося біля головного управління нацполіції в Полтавській області. Мітинг, який розпочинався в центрі міста біля Полтавської міської ради, перемістився сюди. Власне, в центрі міста активісти від фракції «Батьківщина», від Капліна, від «Свободи», плюс звичайні робітники перекрили рух транспорту десь хвилин на двадцять і висунули основні вимоги до міської ради. Це скасувати дозволів на скандальну забудову в газетній арці, плюс скликати позачергову сесію міськради і взагалі зробити мораторій на розбудову мафів. Після того, власне, як до цієї, до цього натовпу ніхто не вийшов, вирішили, вирішили відправитись до управління поліції. Тут на місці вже вийшов пан Терела до юрби, заспокоїв всіх, сказав, що кримінальні справи вже порушено, робота ведеться, але потрібен час. На що йому було поставлено ультиматум закрити це питання взагалі до двадцятої нуль нуль, інакше з усієї України відправляться активісти і атовці, власне, сюди, і вони вже на поготові. Багато тут тих, хто був вчора на скандальній забудові. І, власне, якщо ці вимоги не будуть виконані, то вже лунають такі погрози. Марино?